Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Проспект з компанії Де Ла Хойї хоче повторити шлях Ломаченка. Шакур Стівенсон про бій проти Теофімо Лопеса. Негайно! Усик розізлив фанів, вони хочуть, щоб українця позбавили титулу. Що сталося? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Напівсередньоваговик Джоел Іріарте вважається одним з головних молодих проєктів у команді Оскара Де Ла Хойї та його промоутерської компанії Golden Boy. Вже найближчими вихідними двадцятидвохрічний боксер знову вийде на ринг в Індіо, С Ш А, де відбудеться шоу за участю Габріели Фундори та Оскара Коласа. Його суперником стане досвідчений джорнімен Едуардо Ернандес Трехо. Хоча Іріарте стабільно отримує місце в основних кардах вечорів, суперники в нього поки що так собі. У розмові з Boxing Scene він відверто зізнався, що сам не надто задоволений таким станом справ. Дивлюся, як виховували Ломаченка, він дуже швидко злетів за рейтингами. Вважаю, що це дуже важливо, коли тобі відразу ж дають великі бої, коли ти одразу можеш реально себе протестувати. Хочу, щоб моя кар'єра розвивалася максимально швидко, так швидко, як мені дозволить моє тіло. Завжди прислухаюся до людей із моєї команди, готовий до будь-якого виклику. Розраховую, що наступного року підуть реальні бої. Хочу битися з чуваками з топ десять або сто п'ятнадцять. Чемпіон W B C у легкій вазі Шакур Стівенсон заявив, що його можливий бій з володарем титулу W B O у першому напівсередньому дивізіоні Теофімо Лопесом стане визначальним і покаже, хто саме очолить нове покоління боксу. Втім, експерти ставляться до цих слів з обережністю. Стівенсон після переходу в легку вагу у дві тисячі двадцять третьому році не виходив проти суперників з-поміж еліти дивізіону, а Лопеса критикують за вибір не найсильніших претендентів для захисту поясу. Обидва чемпіони, на думку аналітиків, поки що обходять стороною по-справжньому серйозні виклики. Я думаю, йдеться про те, хто стане лідером нової школи, тобто переможець цього бою стане лідером наступного покоління. Всі знають, що ми з Тео круті хлопці, коли справа стосується боксу. Переможець, я не називатиму його обличчям боксу, бо це Теренс Кроуфорд. А хто буде за ним, думаю, цей бій дасть нам відповідь, сказав Стівенсон. Нагадаю, бій Шакура і Лопеса відбудеться на початку дві тисячі двадцять шостого року. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet.
Промоутер Едді Хірн висловився про перспективи наступного поєдинку абсолютного чемпіона у другій середній вазі Теренса Кроуфорда. Теренс Кроуфорд захоче битися лише за великі гроші, і лише певні бої можуть принести таку суму. Для мене поєдинок Кроуфорда проти Джарона Еніса – найкращий бій в американському боксі. Але це має бути бій з великим гонораром, щоб зацікавити його, адже Кроуфорд знає, наскільки сильний Бутс. Він розуміє, що це справжній бій, а для мене Бутс – це новий Кроуфорд. Нам просто потрібно організувати бої, щоб показати, наскільки він великий, сказав Хірн. Треба нагадати, що Теренс переміг Сауля Альвареса в ніч проти чотирнадцятого вересня і став першим в історії абсолютним чемпіоном у трьох дивізіонах в епоху чотирьох титулів. Колишній абсолютний чемпіон суперважкого дивізіону Майк Тайсон пояснив, чому у п'ятдесят дев'ять років він все ще виходить у ринг. У мене є чотирнадцятирічний син, і він спитав, чому, чому ти це робиш? На мить я не знав, що відповісти. І на мить мені стало сумно. Я сказав, тому що я найкращий, хто колись це робив. Ось чому. Він не зрозумів, але я додав, я маю це робити, це все, що я вмію. Слухайте, я заробив більше грошей у свої п'ятдесят, ніж у свої двадцять, а у свої п'ятдесят років я провів, здається, лише чотири бої. Це справді цікаво. З цього погляду мені зараз шістдесят років. Гроші нічого не означають. Я можу подбати про людей, яких люблю, сказав Тайсон. Майк проведе бій проти колишнього чемпіона світу у п'яти вагових категоріях Флойда Мейвезера. Виставковий поєдинок має відбутися навесні дві тисячі двадцять шостого року. А абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик знову опинився під прицілом критиків вболівальників. Приводом стала його участь у благодійному футбольному матчі, тоді як його команда раніше повідомляла про травму боксера. У Лісабоні Усик взяв участь у грі легенд Португалії проти легенд світу. Спочатку він вийшов на поле всередині першого тайму та провів сімнадцять хвилин, а після перерви зіграв ще близько шести. Така поява викликала бурхливу реакцію фанатів. У спільноті Everything Boxing Даршан Десаї у соцмережі X багато хто вимагав від міжнародних організацій позбавити українця чемпіонських титулів. Позбавте його поясів негайно. Я думав, у Усика травма спини. Ніщо не допомагає відновитися краще, ніж коли твого очікуваного суперника попереджають, щоб він бився з кимось іншим. Всесвітня боксерська організація. Ви повинні зробити правильні кроки і позбавити Усика поясу, щоб Фабіо Вордлі та Джозеф Паркер відбоксували за титул дабл ю бі о. Те, що робить Усик, це неправильно. Так він не травмований, пишуть в коментарях.
Минулого місяця W B O вимагала від Усика терміново надати новий медичний висновок. Це сталося після того, як у мережі з'явилося відео, де український чемпіон танцює на сцені разом зі співаком Івом Бобулом та Дорофєєвою та грає у футбол у благодійному матчі разом з іншими українськими зірками. двадцять четвертого липня W B O зобов'язала Усика розпочати переговори з Паркером, проте українець попросив дев'яностоденну паузу, зіславшись на травму. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.